Чому ви об'єдналися у вирішенні питання викрадених українських дітей?
Пані Перші, гаразд.
Отже,
Ми з Ліндсі насправді вже давно працюємо разом над питаннями України. Моя перша поїздка до України була з Джоном Маккейном та Ліндсі Грем.
І
Це було після першого вторгнення. І з самого початку Ліндсі завжди підтримував у новорічну ніч.
у новорічну ніч?
Посеред заметілі разом із Джоном Маккейном. Ми були в регіоні Донбасу. Ми пробули там кілька днів. І в найскладніші часи він залишався з українцями. Я завжди дуже захоплювалася цим у ньому. І той факт, що нам вдалося зробити це питанням, яке підтримують обидві партії, був справді важливим протягом двох різних адміністрацій. Отже, діти, я колишня прокурорка і мама. І для мене той факт, що тисячі й тисячі дітей були викрадені і забрані або від своїх родин, або з дитячих будинків. Декілька з тих, з ким я нещодавно зустрічалася в Римі, коли папа відвідував нас разом із цими дітьми, були насправді підлітками. Їх забрали. Одну дівчину, коли її маму вбили, іншу просто забрали зі школи. І вони, оскільки вже підлітки, мають достатньо кмітливості, щоб дістати телефон у когось і зателефонувати своїй бабусі. В одному випадку, і ця дівчина була з нами, їм вдалося їх звільнити. Ватикан був дуже залучений у перемовини щодо звільнення багатьох дітей. Але той факт, що Путін вважає за доцільне забирати дітей з дитячих будинків та віддаляти їх від сімей, лише показує зло, з яким ми маємо справу. А чому для нас дуже важливо підтримувати Україну, суверенну державу, яка прийняла на себе все кровопролиття і фактично зупинила Путіна від маршу через Україну до інших союзників країн НАТО?
Та, отже, по-перше, я дізнався про цю проблему через неї. У неї була резолюція. Я думаю, по суті, резолюція Сенату, засуджуючи Путіна за те, що, знаєте, він вивіз понад дев'ятнадцять тисяч дітей з окупованих територій, відправив їх до Росії і намагається зробити з них росіян. Я насправді нічого про це не знав. Поговорив з Емі та ще з кількома людьми і сказав, коли ви складаєте список жахливих речей цієї війни, він дуже довгий. Я поставив це майже на перше місце. Я маю на увазі, для будь-якого століття це обурливо. Більшість людей про це не знає. На окупованих територіях України росіяни відділили українських дітей від їхніх родин, відправили їх до Росії, помістили у перевиховні табори, відправили на передову воювати за Росію, і це українські діти. Намагаються знищити їхню ідентичність як українців.
І я хочу, щоб світ про це знав. Цю війну не можна вважати завершеною, доки доля цих дітей не буде з'ясована.
Питання дітей – це те, чим ви обидва. Ви багато співпрацювали в цій сфері, навіть коли йдеться про технології, так? Мені здається, що єдине питання, де зараз існує хоч якась двопартійна співпраця, це технології та Україна. Таке враження складається.
Але це дві дуже важливі теми. Це дві хороші теми.
Але є й багато сфер, де існують розбіжності. Я маю на увазі, американці думають, що між обома партіями суцільний глухий кут. Вони не довіряють Конгресу. Вони також не довіряють медіа. Але як відновити цю довіру?
Тож я вважаю, що мужність – це не лише стояти на самоті, виголошуючи промову в порожній залі Сенату. Мужність – це також готовність стати поруч із тим, з ким ти не завжди погоджуєшся.
З ким?
Заради блага цієї країни. І для мене ця технічна проблема полягає в тому, що інтереси настільки сильно тиснули, що насправді нічого не було прийнято. Ні закону про приватність, ні жодної відповідальності щодо того, як діти підсаджуються на наркотики чи переглядають порнографію. Цього року ми з сенатором Крузом все ж ухвалили один закон за підтримки президента. Він зобов'язує видаляти порнографію без згоди протягом сорока восьми годин. Але це насправді перший такий закон, який було прийнято. І тому сенатор Грем із самого початку мислить масштабно щодо цього питання. Він заявив, що вони повинні нести відповідальність, і я приєдналася до нього в цих зусиллях.
Та, вона це зробила. І знаєте, ми протистоїмо найбільшим компаніям в історії світу. Ті компанії заробляють купу грошей на рекламі. Чим більше глядачів, тим більше вони беруть за рекламу. Був час, коли нам потрібно було переконатися, що інтернет працюватиме, розвиватиметься і процвітатиме. Знаєте, Ел Гор його винайшов. Ми хотіли переконатися, що все працює добре. Але зараз ми дійшли до того моменту, коли потрібно розібратися з темною стороною.
Який зараз настрій? Я маю на увазі, ви обидва тут уже певний час. Чи за лаштунками стільки ж ворожості, як це виглядає онлайн і по телевізору?
Якщо ви знаєте Емі, вона дуже рішуча. Вона віддана своїм справам, і мені подобаються ті справи, з якими я погоджуюся. Мені подобаються люди, які захоплені тим, що вони роблять. Вона рішуча, і я теж рішучий, притягнути Путіна до відповідальності за викрадення двадцяти тисяч дітей. І коли він каже, що цього не робив, він бреше. І ми не можемо закінчити цю війну, поки це не буде з'ясовано, бо це повторюватиметься знову і знову, коли мова йде про соціальні мережі. Кожен батько, кожна бабуся чи дідусь, ви знаєте, про що ми говоримо. Я маю на увазі, вона переймається, я переймаюся, всі ми переймаємося, але чому лише кілька людей? Багато людей у політиці зараз нові, і винагорода за вирішення проблем набагато менша, ніж за крики.
Я не хочу все життя просто стояти тут і кричати. Я хотів би вирішувати проблеми, які хвилюють людей. І ви досить швидко дізнаєтеся на обох фракціях, до кого можна звернутися, якщо вам потрібно щось зробити. Це має сенс. А Емі – це на вершині списку. Якщо ти зможеш переконати її, що це просто Бог, вона погодиться. Я хотів би, щоб мене вважали кимось, для кого, якщо мене переконати, це має сенс. Я хочу отримати результати. І я не можу уявити кращого використання свого часу чи її часу, ніж допомогти батькам і дідусям з бабусями, які страждають через своїх дітей та онуків. Їхнє життя перевертається догори дригом через соціальні мережі. Я не можу уявити кращої справи, ніж спробувати повернути двадцять тисяч дітей до їхніх родин.
То чи зростає, чи зменшується те коло законодавців, про яке щойно говорив сенатор Грем?
Це залежить від різні проблеми, дивовижні люди працюватимуть разом. Це трапляється постійно. Ренд Пол працює над тарифами. Є цікава група.
Немає цікавіших питань, ніж у Ренда Пола.
Гаразд. Так люди роблять, я не працюю.
З ним щодо трихи.
Гаразд. Люди працювали по той бік проходу над різними речами. Тож я сподіваюся, що це зростає. І я скажу, коли ви запитали, як це за зачиненими дверима в Сенаті, люди дійсно мають доброзичливі стосунки. Нас усього сто. І частково це так, знаєте, одне працювати разом, але потім, знаєте, не треба встромляти комусь ніж у спину. Якщо ви з кимось не згодні з якогось питання, це нормально. Або не треба ображати їх особисто. Ви можете не погоджуватися з їхньою точкою зору, але коли доходить до такого, тож для мене це одна з меж, яку не можна переходити. Я просто, мені насправді подобається досягати результатів. Я вважаю, що мої виборці відправили мене до Вашингтона, щоб я щось зробила, а не щоб постійно сваритися.
Але ж стає особистим. Ви добрі друзі з президентом.
Так.
Знаєте, він робить деякі заяви, можливо, ви їх навіть не підтримуєте, але він переходить до особистого. Чи ускладнює це роботу з людьми з його партії?
Та, у нього є, він там.
Є.
Він буде Трампом. І, але знаєте, я думаю, йому сподобається, що Меланія була чудова. Правильно. Вона показала світло. Я думаю, що президент Трамп, ймовірно, схвалив би це. І, знаєте, нам потрібно це зробити. Нам потрібно дати йому продукт, який підтримують обидві партії. Піти, сісти і сказати йому: пане президенте, у вас є шанс. Якщо ви підтримаєте це, проведіть через Палату представників.
Я думаю, що це загалом ускладнило досягнення результатів, але не змінило мої стосунки з людьми в Сенаті.